Я застряг у тобі, як ніж, десь між серцем і між двох відкритих дверей найдорожчих людей. Було все як в кіно, дороги вино,
Олександр Терен. Хочу запросити на цю сцену Олексій Кучеренко. Давайте йому поаплодуємо. Олексій, де ви є?
чи дно, дно.
В книзі описаний його життєвий шлях і подана художня інтерпретація його страшної загибелі, однієї з версій. Книга насамперед є художнім твором, який погодили до друку батьки Андрія, тому він є правдивим і є цікавим.
Є така невеличка палаточка, в якій продаються книги.
Терпіти. Я засів у тобі, як скло, як невидиме зло, з Богом в шахмати грав, хоча правил не знав. Мій тупий егоїзм розпалив твій цинізм, і від слів заржавів змучений механізм.
Світлий сум. Коли закінчуються гастролі, і у нас останній день, всі музиканти п'ють за світлий сум.
Фільму я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри. Ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж квасим, а зараз вже кінець.